Працівники служби порятунку ліквідовували наслідки негоди на Прикарпатті. Рятувальники двох областей надавали допомогу туристам в горах. Фахівці Де Ес Ен Ес нагадують основні правила поведінки під час збирання грибів. Прикарпатські рятувальники взяли участь у показових спеціальних об'єктових навчаннях з питань цивільного захисту. Підрозділами Головного управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області було здійснено дев'ятнадцять виїздів для надання допомоги населенню. Внаслідок інтенсивних опадів та поривів вітру сталося підтоплення ділянок житлового сектору.
Відкачано воду з одного житлового будинку, тринадцяти гаражних приміщень, п'ятьох підвальних приміщень та трьох дворогосподарств. В основному це у місті Івано-Франківськ, по вулиці Миру, Любачівського та по вулиці Калуське шосе. Всього відкачано понад тисячу триста метрів кубічних води. Постраждалих внаслідок негоди немає. До проведення робіт було залучено двадцять одиниць техніків та сорок вісім рятувальників.
Також знадобилася допомога рятувальників по розрізанню повалених внаслідок негоди дерев, що впали на проїжджу частину дороги в містах Івано-Франківську, Коломиї та Городенці. А рятувальники добровільної пожежної команди села Лани надали допомогу по розрізанню дерева, що внаслідок пориву вітру провисло над житловим будинком. Для ліквідації наслідків ускладнення погодних умов було залучено двадцять два рятувальники та шість спецавтомобілів. У разі виникнення надзвичайних ситуацій телефонуйте до служби порятунку за номером сто один. Незважаючи на неодноразові застереження прикарпатських рятувальників щодо погіршення погодних умов на території області та звернення до любителів гірського відпочинку, що потрібно утриматись від туристичних походів в Карпати, все ж таки були такі туристи, котрі, переоцінивши власні сили, зважились на такі подорожі, не прислухавшись порад та застережень працівників служби порятунку.
дев'ятнадцятого вересня до чергового спеціальної пошуково-рятувальної частини Головного управління Де Ес Ен Ес в області поступило повідомлення від двадцятидвохрічного туриста, жителя міста Київ, про те, що він разом з дівчиною дві тисячі другого року народження, жителькою міста Київ, рухався Чорногірським хребтом від озера Бербенескул Закарпатської області в напрямку до гори Дземброня.
Та не може самостійно продовжити рух, потребують допомоги рятувальників у зв'язку з тим, що погодні умови суттєво ускладнились, а саме сильний вітер, видимість обмежена та дуже низька температура. Для надання допомоги туристам одразу було залучено пошуково-рятувальне відділення «Явірник», що базується на горі Піп Іван, а також повідомлено оперативно-координаційний центр Головного управління Де Ес Ен Ес у Закарпатській області для залучення рахівських гірських рятувальників для надання допомоги з проведення пошуково-рятувальних робіт. Рятувальники пошуково-рятувального відділення «Явірник» знайшли постраждалих. Після проведення заходів з обігріву супроводили до озера Бербенеску Закарпатської області, де вже зустрілися з закарпатськими рятувальниками та спільно з постраждалими на снігоболотоході «Богун» продовжили слідування на зустріч автомобілю швидкої медичної допомоги.
Безпека в горах залежить від багатьох факторів, зокрема належної підготовки, організованості, дисципліни, дотримання елементарних правил безпеки, відповідно підібраних одягу, взуття тощо, а також від знання місцевості та її природних перешкод. Під час раптового погіршення погодних умов найбільшою небезпекою для мандрівника є висока ймовірність переохолодження організму. Крім того, наявність снігу в горах сильно ускладнює пересування, тому походи в даний період часу вимагають більш ретельної підготовки та використання спеціального спорядження. Перш ніж вирушити в похід, рятувальники Прикарпаття радять завантажити застосунок «Порятунок у горах». Цей додаток призначений для комунікації туристів з рятувальною службою, а саме голосових дзвінків та передачі сигналів СОС із географічними координатами. Наголошуємо на тому, що туристам слід відповідально ставитись до власної безпеки під час перебування в горах в період погіршення погодних умов та зниження температури повітря. Дбайте про свою безпеку і у випадку виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку. Прикарпатські рятувальники взяли участь у показових спеціальних об'єктових навчаннях з питань цивільного захисту на тему «Дії органів управління, сил цивільного захисту, працюючого персоналу під час виникнення надзвичайних ситуацій воєнного характеру». Навчання було проведено у три етапи та умовно розділено на теоретичну та практичну складову. Під час теоретичної частини доведено до всіх присутніх, що таке спеціальне об'єктове навчання, вимоги керівних документів та необхідність і обов'язковість їх проведення. Після завершення теоретичної частини з персоналом об'єкту було відпрацьовано дії під час оголошення сигналу «Увага всім!». Відпрацювання практичної частини навчань розпочалось із отримання ввідної, за легендою якої на території підприємства відбулись руйнування будівель з послідуючим горінням внаслідок ракетного удару. Також невідоме місце знаходження двох працівників підприємства. Черговий диспетчер проінформував про подію пожежно-рятувальну службу та служби взаємодії. В ході навчань ланкою пожежогасіння об'єкту була проведена розвідка місця пожежі, під час якої було виявлено під завалами двох працівників об'єкту, яким була необхідна допомога.
Працівники служби порятунку, прибувши до місця виклику, провели розвідку місця події, після чого приступили до гасіння пожежі та деблокування двох постраждалих осіб з-під завалів. Вивільнивши постраждалих, рятувальники аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Де Ес Ен Ес області передали потерпілих працівникам екстреної швидкої допомоги, які в свою чергу надали першу медичну допомогу та забезпечили їх транспортування до лікувального закладу. Також працівники електротехнічної ланки забезпечили проведення робіт щодо відновлення ліній електропередач та об'єктів вуличного освітлення на території підприємства. Після закінчення спеціального об'єктового навчання було підбито підсумки, зазначено питання, над якими необхідно працювати для покращення готовності до реагування на надзвичайні ситуації.
Об'єктове навчання пройшло на високому рівні, дало ефект, показало всі етапи проходження ймовірної надзвичайної ситуації, яка могла би виникнути в цей період, і були відпрацьовані всі теоретичні і практичні заходи.
Важливість та актуальність таких спільних навчань важко переоцінити, адже вони дозволяють рятувальникам обмінюватися знаннями та досвідом із працівниками різних об'єктів, що дає їм змогу ще ефективніше виконувати свої функції.
Сьогодні на базі нашого підприємства відбулися навчання з цивільного захисту населення. Були відпрацьовані основні аспекти і основні завдання наших ланок цивільного захисту, а саме рятувальної ланки, а також ланки пожежогасіння. Навчання відбувалося спільно з оперативно-рятувальною службою та Де Ес Ен Ес в області.
Осінь – традиційна пора тихого полювання в лісах Прикарпаття. Їстівні гриби завжди приваблювали людей. Проте недотримання елементарних правил збирання, зберігання, висушування чи приготування та вживання призводять до тяжких отруєнь. Адже цей дарунок лісу водночас є небезпечним продуктом харчування, який може іноді призвести до смерті. Тому потрібно пам'ятати, що безпечність грибного кошика залежить насамперед від дотримання певних нескладних правил. Збирати і купувати можна тільки ті гриби, про які добре відомо, що вони їстівні. Заборонено збирання грибів поблизу транспортних магістралей, на промислових пустирях, колишніх смітниках. Не порівнюйте зібрані чи придбані гриби з зображенням у різних довідниках. Вони не завжди відповідають дійсності. Тому ще раз перевірте вдома принесені з лісу дари, особливо ті, що назбирали діти. Усі сумнівні викидайте. Найбільш небезпечними серед отруйних грибів є ті, що містять отруту уповільненої дії.
Симптоми отруєння грибами. При отруєнні грибами латентний період складає від двох до двадцяти годин. В цей період людина не відчуває ніяких симптомів, тобто її нічого не турбує. Проявляється дія Отруйної речовини раптово. А зокрема, з'являється інтенсивна нудота, проявляється криваве блювання, пронос, інтенсивні болі у животі, судинний колапс, головний біль, втрата свідомості, також судоми. На другий день після вживання отруйних грибів з'являється жовтяниця, збільшується печінка, рівень глюкози у крові падає, організм зневоднюється.
Коли вже біда сталася, неодмінно треба викликати швидку допомогу. Обов'язково необхідно з'ясувати, хто вживав разом з постраждалим гриби, щоб провести профілактичні заходи.
Що робити при перших симптомах отруєння? Звичайно, відразу викликати швидку допомогу. Ні в якому разі не можна людину тримати удома і лікувати вдома. До прибуття лікарів треба промити шлунок, змусьте випити людину, що отруїлася, багато води, потім викликайте блювоту. Необхідно дати ударну дозу сорбентів, одна таблетка активованого вугілля на десять кілограмів ваги або будь-який інший сорбент. Постійно давайте хворому пити якомога більше води. Велика кількість рідини допомагає очистити шлунок, вивести з організму шкідливі токсини. Це особливо актуально при блюванні та діареї.
Краще не дорахуватися кількох грибів у кошику, ніж поставити під загрозу здоров'я, а інколи власне життя чи життя своїх рідних.